Всіх вітаємо на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко, зі мною моя колега Лариса Кравчук.
Так, вітаю, вітаю.
І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це емоції, тому що ми живемо в світі, де є не тільки хороше, але й погане, на нашу думку, а насправді будь-які наші емоції, вони існують не просто так, вони виконують певну функцію в нашому житті, в наших проявах, пізнаннях себе, і сьогодні ми розкриємо для вас цю надважливу тему.
Так, дійсно, ми вже трошки її в попередньому ефірі розкривали, але вирішили, що так як це надважлива тема і ми постійно в цьому барахтаємося, то ми вирішили продовжити тему емоцій, а саме негативних емоцій, тому що це дуже важливо, да, тому що ми в основному акцентуємо свою увагу саме на негативних емоціях, да, а, наприклад, позитивні емоції не дуже так і, як це сказати, ну якось от є вони і є, да, ми на них не дуже так дивимося, а от на негативні емоції ми прям звертаємо увагу, ми постійно акцентуємо цю увагу, і ми, наче, культивуємо ці негативні емоції, да. Нас, от, повторюся, мені здається, я вже в якомусь ефірі говорила, але повторюсь, нас з дитинства так привчили, да? Наші якісь хороші емоції, хороші поступки, хороші вчинки, якісь наші досягнення, нам могли сказати, да, молодець, а могли і нічого не сказати. Зато негативні, о, да, це прям нам завжди, дивіться, навіть в школі вчителька перевіряє, да, зошит, і вона підкреслює, що помилки. Тобто акцентуація йде на помилках. Ми виростаємо і знаємо, що ага, от нам треба дивитися, що в негатив. І потім ми не знаємо, як справлятися з цим, тому що для нас якби це ну, така тягар, і ми його несемо все життя, бо ми не знаємо, що з цим робити, з цими негативними емоціями. Да? І от це така важлива тема. Через те ми вирішили з Вікторією сьогодні вам трошечки так показати, звернути вашу увагу, на що ви дивитеся, що ви підкреслюєте собі, на що ви акцентуєте свою увагу, і що ви з цими емоціями негативними робите, чи нічого не робите, чи все-таки якось справляєтеся. От так от сьогодні, да, Вікторія?
Так, ми вже починали ефір на тему агресії, і він так нас захопив і доторкнувся до теж нашої душі, тому що ми самі розповідаємо про те, що проживаємо і які в нас відбуваються стани, ситуації, розказуємо на прикладах. І ми прослідкували, що зараз всі люди знаходяться в таких емоціях, з якими їм складно жити. Якщо ми цю емоцію не відслідковуємо, як кажуть, не оцифровуємо, не розбираємося, а про що це, а навіщо, то з часом вони приходять на такий стан або апатії, або неврозу, або якогось психічного такого напруження, можуть перейти в панічні атаки, депресивні стани і по психосоматиці прям дуже складні захворювання. А часто це про те, що ми не достаємо їх з себе, не вивчаємо і нічого з цим не робимо. А ця емоція нам якраз і розповідає: зверни увагу, будь ласка, це для тебе дуже важливо, щось сталося, а ти це не відслідкував. І тут ти якби подавив себе, проігнорував свою потребу в чомусь, тому що твоє тіло тобі дало цю емоцію. Зверни увагу, тут щось відбулося. А що там відбулося? І ми такі: ні-ні-ні, там треба далі бігти, виконати там по роботі якісь плани, здати звіти, побігти там діти, там чоловік. І знову ж таки ми себе поставили на останнє місце, а тіло нас не обманює. І потім що? Ми хворіємо.
Так, це дійсно саме так і відбувається. І знаєте, що ще я би хотіла додати? От Вікторія дуже точно якби підсвітила, можна сказати, схему, показала схему, як це працює. Да? А я би ще хотіла додати, що якщо ви думаєте, що ви справляєтесь зі своїми негативними емоціями, ви можете, знаєте, самі з собою поговорити, як ви спілкуєтеся з людьми. Бо коли ми спілкуємося самі з собою, знаєте, от часто ми дійсно от закриваємо очі на це і думаємо, та потом, та не надо, та краще там чоловік, та краще діти, бо це ж важливіше, наче то, да? І можна от подивитися, звернути увагу на те, які слова використовують люди, який тон, яку інтонацію, да? Оце теж видно. Бо, наприклад, якщо ваша подруга, наприклад, ви збираєтеся спілкуватися, а вона вас колить, підкалує, якийсь такий сарказм, знаєте, якісь такі жорстокі жарти, і вам неприємно, це означає тільки одне, що вона направляє на вас свою якусь таку приховану агресію, з якою вона не справляється і яку вона в себе не помічає. То треба говорити людям, да, запитувати, для чого ти це сказала, чи для чого ти це зробив, да, для того, щоб люди розуміли, що те, що вони роблять, те, що вони вам транслюють, це ненормально і вам неприємно. Так само ви послідкуйте за собою, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. Якщо ви отак от, знаєте, вважаєте, що це така дуже дотепний жарт, а людині неприємно, то запитайте себе, а що це тільки що я зробив чи зробила? Що це я сказав? Да? Бо насправді, коли ми Коли ми говоримо, да? І от дивіться, саме звичайне слово «дурак» і «дурак», да? Одне те саме слово, але ж підтекст різний, розумієте? Одне слово агресивне, а друге слово таке, знаєте, заманливе, можна сказати. Да? І саме от по таким дрібницям можна відчути і себе, побачити, що всередині, на що ви закриваєте очі, або подивитися, в якому стані людина навпроти. Можливо, вам зараз і не варто спілкуватися з цією людиною, бо вона в такому стані, що зараз вам спортить теж настрій, і потім ви будете для неї як оця жилетка, да? Вона вилиє на вас свою агресію, ви нічого не скажете їй, заберете це все, потім будете це все варити і нести ще свою сім'ю. Тобто слідкувати за собою і слідкувати за іншими людьми, хто що говорить, як говорить, яким тоном говорить, і задавати собі питання, і задавати іншим людям питання. Що це було? <laughs> Найперше, що це було? Що я зараз відчуваю? Яку емоцію я відчуваю? Що відчуває моє тіло? Бо дійсно тіло ніколи не бреше. От Вікторія прям не в бровь, а в глаз, да? Точно тіло завжди знає правильну відповідь. А от розум наш дуже часто нам може знайти виправдання будь-чого. І ми потім же ж самі і страждаємо від цього. Головою ми собі логічно якось там пояснили все, да? А тіло нам підказує, що ні-ні, ні-ні, дорогенька, ти не права. Але ми ж закриваємо рот тому тілу і тим своїм станом, да? І дивимося тільки на якусь логічні якісь події. Так не можна. Да, Вікторія?
І часто відслідковували, що такі емоції, як там радість, приємні якісь думки, да, спогади, вам добре, і ви вважаєте, що це, о, це добре, це щось корисне. А відбулася якась неприємна вам ситуація, хтось там вам щось сказав неприємне, поставив себе на перше місце, принизивши вас, або, ну, не знаєте, є такі, як наче жарт, да, підколочка, ну я ж просто пожартував, а насправді ця людина тебе якби підпринизила, і за рахунок якби возвишення себе принизила вас. І в цій ситуації ви так відчули, що, блін, якось воно неприємно, ну це ж був жарт, ти починаєш там виправдовувати. Або, ну, завжди, якщо так прислухатись до себе, ти розумієш, що тут щось не так, тут є якась неприємна ваша емоція, наприклад, відбувся гнів, агресія, вам не сподобалось, і ви починаєте від комплексу там хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика, бо треба ж бути всім хорошим. Це з дитинства сценарій тягнеться, коли вас там за щось <clears throat> батьки якби наказували, бо ви були неслухняні, і ви в підсвідомості тягнете ту програму, що треба бути для всім хорошим, при цьому себе якби заткнути за пояс, бо Краще я промовчу, буду мудріший, там, буду сильніший, вищий, ніж всі, і якби я не такий, як вони. І при цьому ти, виходить, твою потребу кудись заховав десь подалі, тому що наче б агресія ось оця, яка піднялась, така неприємна злість до цієї людини, і ви її подавили і вважаєте, що це поганий ваш прояв, а треба бути тільки хорошим. То ось оці емоції, як і хороші, так і погані, вони мають однакове місце в вашому житті і важливість. Тому що ми через оці негативні також емоції пізнаємо себе, пізнаємо свої потреби, задаємо питання, а чому мені це не сподобалося? І задавай далі питання, тому що там колега на мене накричав і мене принизив, да? І там всі на мене дивилися, я з комплексу треба ж бути розумнішим промовчав. І отак потрошечку оцей клубочок якби розкручуйте, розкручуйте. І це не значить, що ви одразу маєте накинутися, накрити матом, обізвати. Ви маєте, розібравши це по поличкам, потім, наприклад, піти поговорити, да, зрозуміти свою потребу, так, потребу в повазі, потребу в вашій важливості, потребу, що ви у себе на першому місці, і поговорити з дорослої позиції, з тією людиною, яка зробила вам неприємно. І так з будь-якими негативними емоціями. Це елемент самопізнання і того, що для вас важливо і чому от вона виникла, ця емоція. Бо це все не просто так.
Так, да, і ти знаєш, що ти говорила, я, знаєш, згадала одну таку техніку, якщо в нас є якась ситуація, чи, ну, неважливо, да? От візьмемо ситуацію, і якщо ми задамо собі питання 5 чому, да? От там, наприклад, 5 чому, що це означає? Наприклад, я розстроїлася, чому? Тому що хтось там так сказав, чому? І от 5 чому сказати, да, ми тоді доходимо до оцього основного, що нас буде там тривожити, дратувати або тригерити, да, тобто от ми доходимо до суті фактично, да, до цього, до коріння, <laughs> так би мовити, от того, що нас турбує. А можна ще задавати в інший бік, для чого? Да? Для чого ця ситуація? І так само 5, якщо ми 5 разів задамо це питання, то ми теж можемо, знаєте, отак от доходити, так би мовити, до ну, до оцих таких якихось там глибинних причин, і тоді вже можна з цим вже щось робити. Да? Тому що зразу ми можемо не докопатися до суті, бо поверхневі якісь там відповіді – це дуже добре, але все-таки завжди причина глибше знаходиться. Через то, от я не пам'ятаю, де це я це почула, ну от 5 чому і 5 для чого. І це така от штука, і вона працює. Це треба просто тренуватися, воно начебто перший раз, здається, складно, да? Бо ти вже начебто не можеш цю логічну, якби, логічну цю цепочку пробудувати, але якщо потренуватися, ти прям нормально так зразу доходиш до суті, так би мовити, любих ситуацій, навіть своїх станів. Тобто можна все розібрати так. От таку от штуку згадала Вікторія.
Так, це дуже класна техніка, тому що ви тоді дивитесь в корінь проблеми, ви причину дізнаєтесь, а причина не тому, що ви теж хочете показати через свою гординю, що ви возвисилися, да, що ви краще, ніж хто, що ви най-най-най, а всі погані. А все одно є в чомусь проблема, є в чомусь, як кажуть, загвоздка. І коли ви розбираєте саме суть і причину вашої проблеми, тоді всі інші, знаєте, складові, які вже від неї йдуть, вони теж автоматично прибираються. І коли ви розбираєтесь отак в своєму житті, в своєму почуттях, в своїх емоціях, тоді ви починаєте, обираючи себе, йти саме дорогою тою, якою ви дійсно хотіли. Ви тоді щасливіші, радісніші. Вам хочеться зранку пораньше встати і зробити те, що вас так надихає, те, про що ви мрієте, або робити, ну, більш відчувати свою таку реалізованість, бо у вас є певна мета і ціль, для чого вам взагалі вставати зранку. Да? І коли ви робите те, що собі там придумали, намріяли, напланували, тоді відчувається і сенс вашого життя, і важливість, і значущість, і ось ця самоповага, що ви собі там про щось дуже сильно хотіли, і ви крок за кроком йдете саме до вашої мети.
Так, і ще, знаєте, таку техніку, ми вже з Вікторією про це говорили в попередніх ефірах, але повторюся, бо все-таки наш ефір про негативні емоції, да, як полегшити собі стан, коли ти не знаєш, вони тебе переповнюють ці емоції, що робити? От треба брати папір, брати фломастери темний, да, чому фломастери? Бо треба сидіти, писати 30-40 хвилин без перестанку, все, що лізе з голови. А якщо ви візьмете ручку або олівець, то У вас втомиться швидко рука, і ви не зможете, ну, ви не зможете так довго писати. Да? У вас буде боліти рука, ви будете вже, ну, це вже буде не то пальто, як то кажуть. Да? І що відбувається? Коли ви сідаєте і пишете все підряд, то ви таким чином вигружаєте собі, так би мовити, зсередини всі негативні емоції. Спочатку у вас може там вилізти там таке, от, як я вже говорила, да, поверхневе, але потім у вас повспливає те, що дійсно вас турбує. І, наприклад, я таке час від часу собі теж роблю, воно реально допомагає, я це завжди перечитую, хоча можна не перечитувати, але я перечитую. Чому? Тому що іноді ти знаходиш відповіді на ті питання, які начебто тебе не турбують, але вони вилазять от під час такої методики. І потім можна там палити, рвати на маленькі клаптики, бо ж це ж все-таки, знаєте, дуже інтимна інформація може повилазити через те. От начебто такий простий спосіб, але він дуже дієвий і він дуже добре допомагає вигрузити з себе оці негативні емоції і начебто, знаєте, градус їх, зменшити їх рівень, отак от скажу. Так що рекомендую, якщо ви відчуваєте, що вас накриває, сідайте і пишіть.
Так, і це така навіть техніка НЛП, коли 40 хвилин щось пишеш, оце десь на 40-й хвилині твоя підсвідомість видає саме причину, і що там відбулося, або навіть ви собі щось там наплануєте, намрієте, набажаєте. От коли ви пишете, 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 і вже там на якійсь із цих хвилин у вас аж така, я вам скажу, на рівні тіла, да, свідомості виходить аж така радість, ейфорія, ви докопалися до причини і до ваших справжніх дійсних бажань. Ваше тіло, знову ж таки, вас не обманює. Якщо ви ось отак от, ну, ще не маєте такого досвіду, ще не пробували, трошечки в чомусь сумніваєтеся, то ми з Ларисою тут для вас завжди, ми готові дати купу порад, підказок, розібрати через матрицю вашу, через ваш канал стосунків, канал грошей, через ваші всі енергії, подивитись саме в цей ваш корінь вашої проблеми, і саме з цих надважливих кроків до себе йдуть найкращі зміни і ваші результати, про які ви так давно мріяли. Тому запрошуємо до Лариси, запрошую до себе і обов'язково завжди коментуйте, задавайте питання під ефірами, ми тут для вас, поширюйте цей ефір. Може, ти щось хочеш додати ще?
Я хочу закликати до одного тільки. Да, дійсно, приходьте до нас на консультації, але ще я хочу звернути таку увагу. Це, наприклад, от я недавно згадала, що да, якби я не пішла там років, мені здається, 2 чи 3 назад на консультацію до нумеролога, то я б, можливо, досі би там сиділа там на якомусь своєму певному рівні і не могла б вийти. Так от, якби не та консультація, да, я не пожаліла грошей, да, понятно, що це не дешеве задоволення, але завдяки цій консультації я змогла просто дуже сильно, дуже сильно розширити свою свідомість і побачити купу різних можливостей, да, яких я раніше не бачила. І я закликаю, що якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, то не втрачайте час, звертайтеся до спеціалістів, вибирайте тих, хто вам відгукується, і обов'язково йдіть, консультуйтеся і змінюйте своє життя на краще. Побачите, ви зможете справитися і з негативними емоціями, і з реалізацією, і питання здоров'я поправити. Ну, тобто, от все, що у вас зараз болить, да, ви зможете зрушити з місця в кращий бік, розумієте, і це важливо. Так що приходьте, ми з радістю будемо вам допомагати, бо ми самі собі допомогли вже, да, і плюс у нас є досвід роботи з клієнтами, так що ви точно будете задоволені, особливо, якщо ви самі ще будете щось робити. <laughs>
Так, і завжди обирайте себе. Якщо ви думаєте, що це дорого, що це вам недоступно, ми нагадуємо, що ми тут для вас. Пишіть нам в особисті, пишіть нам коментарі, задавайте питання. Ми це все будемо виносити, якщо ви не хочете, щоб ми особисто заявляли, що це конкретно ця людина нам задала це питання. Ми ж не обов'язково нам висвітлювати вашу особистість. Ну, знаєте, буває стан, коли все, опустилися руки, здається, що весь світ проти. Це не так. Подавайте запит у Всесвіт, подавайте, там, моліться, просіть Бога про допомогу. Якщо не вірите, от дійсно пишіть нам під нашими ефірами, пишіть в особисті. І, знаєте, ось навіть одне слово, маленький такий ключик, підказочка вже поверне вас в сторону до самих себе і почнеться певний рух і певний шлях. От вчора я виклала відео, і мене це зачепила фраза, що якщо ти думаєш, що ти стоїш на місці і не рухаєшся, і таке відео з оцього ілюмінатора, да, вікна літака, то подивись, здається, що літак наче не рухається, просто небо, а він рухається зі швидкістю 800 кілометрів на годину. Тому інші люди, людям потрібні люди. Через інших людей ви зможете відчути, що ви не один, і сенс в тому, що ви дійсно молодець, і великий шлях починається з маленьких кроків.
Так.
Дякую.
Дякую дуже за ефір.
Ми дякуємо за увагу і всього найкращого.
Пока-пока.